Так, сьогодні підготуємося до діагностичної роботи, яка у вас відбудеться завтра. Подивіться, будь ласка, завдання. Будуть приблизно і завтра такі завдання. Перше. Вказати, яка з даних рівностей не є пропорцією. Отже, ми з вами знаємо, що пропорція – це рівність двох відношень. Відношення – це дія ділення. Тобто пропорція, ліва частина дорівнює правій частині. Нам потрібно знайти непропорцію. Пошукаємо. Отже, перше, дивимося на пропорцію А. два поділити на три дорівнює шість поділити на дев'ять. Якщо ми глянемо уважно, це дві третіх та шість дев'ятих. І бачимо, що шість дев'ятих ще у нас скорочуються. Ще у нас скорочується на три. шість поділити на три залишається два. дев'ять поділити на три залишається три. І ми бачимо, що тут дві третіх і тут дві третіх. Можемо поставити дорівнює. Так, отже, це у нас є пропорція. Дивимося на варіант Б. два поділити на шість дорівнює три поділити на дев'ять. Знову таки, дві шостих ми можемо скоротити на два, і це буде одна третя. Тут у нас три дев'ятих ми можемо скоротити на три, і це буде одна третя. І ми бачимо, що одна третя дорівнює одна третя, тобто це знову таки у нас з вами пропорція. Далі давайте з вами подивимося на наступний приклад. Приклад В. У нас дев'ять поділити на три дорівнює шість поділити на два. дев'ять поділити на три – це три, шість поділити на два – це три. Знову ж таки, це у нас з вами пропорція. Так, далі дивимося. Якщо у нас уже три стало пропорціями, то, мабуть, логічно, що останнє у нас уже не пропорція, тобто варіант Г. Але ми повинні з вами це перевірити. два поділити на дев'ять дорівнює три поділити на шість. І ми бачимо, що це дві дев'ятих, дріб уже нескоротний. Тут дріб три шостих, який ми можемо скоротити на три, залишається одна друга. Але дві дев'ятих не дорівнює одній другій. Тому варіант Г у нас правильна відповідь, вона не є пропорцією. Давайте з вами дивитися далі. Отже, наше друге завдання сказано Відношення дванадцять поділити на п'ятдесят дорівнює. Тобто нам дано відношення. Ми пам'ятаємо, що відношення – це у нас частка двох чисел, тобто ділення. І в цьому випадку в номері два нам потрібно знайти відношення дванадцять поділити на п'ятдесят. Це означає, що нам з вами просто число дванадцять треба поділити на число п'ятдесят. дванадцять ділимо на п'ятдесят менше, ділимо на більше, ставимо нуль кому, сюди додаємо нулик. сто двадцять ділимо на п'ятдесят приблизно по два, це в нас сто, залишається двадцять, спускаємо нулик, двісті поділити на п'ятдесят, беремо по чотири. І в нас виходить нуль цілих двадцять чотири сотих, і нам тут підходить варіант Б. Отже, ще раз, відношення – це частка двох чисел, пропорція – це рівність двох відношень. Наступне третє та четверте. Давайте з вами подивимося третє. Для виготовлення дванадцяти зошитів, для виготовлення дванадцяти зошитів нам потрібно сто сорок чотири аркуші. Для, запитують, скільки аркушів потрібно для виготовлення двадцяти чотирьох зошитів. Ми знаємо, скільки в нас є зошитів, і нам потрібно знайти аркуші. Тут у нас з вами пряма е, пропорційна залежність. Зі збільшенням кількості зошитів нам потрібно збільшити кількість аркушів. Е, і ми можемо з вами застосувати пропорцію. Пишемо відношення, що в нас дванадцять зошитів до ста сорока чотирьох аркушів відноситься як двадцять чотири зошита до х аркушів, і х у нас невідомо. І тоді звідси ми з вами з цієї ось пропорції, так, з цієї пропорції можемо знайти х. Наприклад, за допомогою основної властивості пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто дванадцять помножити на х дорівнює двадцять чотири помножити на сто сорок чотири. І тоді у нас тут дванадцять ікс дорівнює, ми сто сорок чотири множимо на двадцять чотири, отримуємо з вами <clears throat> три тисячі чотириста п'ятдесят шість. І щоб знайти х, невідомий множник, нам потрібно добуток три тисячі чотириста п'ятдесят шість поділити на відомий множник. І коли ми ділимо три тисячі чотириста п'ятдесят шість на дванадцять, то ми отримуємо з вами двісті вісімдесят вісім аркушів. аркушів. І дивимося, що двісті вісімдесят вісім нам підходить варіант В.
Так ми з вами знаходимо невідомий, невідомо скільки аркушів за допомогою прямої пропорційної залежності. Далі розглядаємо четверте. Потрібно розділити число тридцять шість на три частини, на три частини, так, на три частини у відношенні один до двох та до трьох. І ми пам'ятаємо, що коли у нас є подільність, да, числа у відношенні, то перша дія – ми додаємо всі частини, один додати два додати три, це будуть усі частини, шість, усі частини. Далі, друге, знаходимо, скільки від числа, від числа буде одна частина. Для цього все число ділимо на всі частини і отримаємо, що число шість – це одна частина. Якраз ми число шість з вами знайшли, нам треба було знайти одну частину. Знайшли. Далі дивимося, нам потрібно тепер знайти дві частини. Тепер ми шість множимо на два, це буде дванадцять. Це дві частини. Дві частини. І далі нам потрібно знайти з вами три частини. Одну частинку шість, число шість множимо на три, ми отримаємо вісімнадцять. Це три частини. І в нас виходить, що в нас відношення шість, да, це одна частинка, дванадцять – це дві частинки і вісімнадцять – це три частинки. І коли ми повертаємося до завдання чотири, то ми бачимо, що нам підходить варіант А шість, дванадцять та вісімнадцять. Число тридцять шість поділили на три числа шість, дванадцять та вісімнадцять у відношенні один до двох до трьох. Отже, ще раз, перша дія – додаємо всі частини, друга – все число ділимо на кількість частин, знаходимо одну частинку, а тоді перемножаємо. Так, наступне наше завдання номер п'ять. І нам потрібно з вами дізнатися, перевірити, користуючись означенням, чи є рівність пропорцією. Що означає означенням? Тобто пропорція – це відношення, пропорція – це рівність двох відношень. Ліва частина повинна дорівнювати правій. У нас є пропорція тринадцять цілих шість десятих поділити на нуль цілих шість десятих дорівнює сімнадцять цілих шість десятих поділити на нуль цілих вісім десятих. І нам треба перевірити, поділити ліву частину, поділити праву частину. І чи там буде стояти знак дорівнює. Ну і ділимо три цілих шість десятих ділимо на нуль цілих шість десятих. Коли ми ділимо десяткові дроби, то в діленому в дільнику переносимо знаки на кінець тільки в дільнику. В дільнику у нас один знак, то виходить, що нам треба сто тридцять шість поділити на шість. І в другому випадку у нас аналогічна ситуація, також переносимо на один знак до кінця, Тут у нас сто сімдесят шість поділити на вісім. Ну і коли ми тут ділимо, то в нас виходить приблизно двадцять дві цілих, і в нас там шість у періоді. А коли ми тут ділимо, у нас виходить двадцять два. І ми бачимо, що двадцять дві цілих шість десятих не дорівнює двадцять два, тому ми не можемо казати, що це пропорція. Це не є пропорція. Пропорція – це якби було двадцять два дорівнює двадцять два. Тоді б виконувалася наша <clears throat> пропорція. Далі ми з вами розв'язуємо рівняння шість. Отже, гляньте, <clears throat> у нас з вами є пропорція. три цілих одна восьма поділити на дві цілих одну другу дорівнює дві цілих дві третіх поділити на х. І нам потрібно знайти х. Ми можемо з вами або за е, означенням знайти, або за властивістю. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Ну, я пропоную зараз за властивістю. Тобто добуток, добуток крайніх три цілих одна восьма помножити на х у нас дорівнює дві цілих одна друга помножити на дві цілих дві третіх. І тоді у нас виходить три цілих одна восьма х дорівнює. І щоб перемножити наші мішані числа, ми їх перетворюємо у неправильний дріб. Ціла частина множиться на знаменник і додається до чисельника. І тут у нас виходить п'ять других, а тут у нас виходить вісім третіх. І ми бачимо, що в нас два та вісім скорочуються на два, два поділити на два – один, вісім поділити на два – чотири. І у нас залишається там, ми нічого не будемо поки що переводити, п'ять помножити на чотири – двадцять, один помножити на три – три. І далі, щоб знайти х, нам потрібно наш добуток поділити на відомий наш множник. Так? Ну і знову ж таки, коли ми ділимо, то перший дріб у нас залишається без, без змін двадцять третіх, інш, другий перевертається. Ну, тут у нас мішане число, перетворюємо його. три помножити на вісім – двадцять чотири, і плюс один – двадцять п'ять восьмих, коли перевертаємо, у нас вісім двадцять п'ятих. І бачимо, що двадцять та двадцять п'ять ділиться на п'ять, тут залишається чотири, тут залишається п'ять. І тоді в нас х виходить чотири помножити на вісім – тридцять два, три помножити на п'ять п'ятнадцять. Ну і тридцять дві п'ятнадцятих – це у нас неправильний дріб, перетворюємо в мішане число. Чисельник тридцять два ділимо на п'ятнадцять. У нас виходить дві цілих дві п'ятнадцятих. Ми знайшли х, те, що нас просила. Отже, х дорівнює дві цілих дві п'ятнадцятих. Далі ми переходимо до завдання сім. У нас з вами масштаб. Отже, нам дано масштаб. Ми пам'ятаємо, що перше число означає сантиметри на карті. Друге число означає сантиметри на місцевості, так? І нам сказано, що є масштаб карти один до чотирьох мільйонів. Відстань між двома містами на карті шість цілих п'ять десятих сантиметра. Знайти відстань на місцевості. Щоб знайти відстань на місцевості, нам треба взяти шість цілих п'ять десятих, помножити на чотири мільйона, на чотири мільйона. І ми дізнаємося, скільки в нас буде у сантиметрах відстань на місцевості. Коли ми помножимо шість цілих п'ять десятих на чотири мільйона, у нас вийде двадцять шість мільйонів сантиметрів. Але завдання стоїть у тому, щоб перевести в кілометри. А ми знаємо, що в одному кілометрі у нас сто тисяч сантиметрів. Це в нас п'ять ноликів. Тобто ми звідси прибираємо п'ять нулів, один, два, три, чотири, п'ять, і в нас залишається двісті шістдесят кілометрів. Отже, відповідь на запитання, що відстань між двома містами двісті шістдесят кілометрів. Далі у нас завдання вісім. У нас дано шістсот тридцять кілограм апельсинів. Розділили між чотирма нашими школами. Отже, в нас є апельсини, їх розділили між чотирма школами і сказали, що у відношенні три до п'яти, до чотирьох та до двох. Отже, це в нас перша школа, це в нас друга, це в нас третя школа і це четверта школа відповідно. Отже, в нас знову подільність чисел. Тому перша дія, як ми з вами записуємо, додаємо усі частини, тобто три, додати п'ять, додати чотири, додати два, і ми бачимо, що це виходить чотирнадцять. Це усього частин, усього. Всього кілограм е, апельсинів нам дано шістсот тридцять, а нам треба знайти, скільки буде одна частинка апельсинів. Ми всі апельсини ділимо на всі частинки, і в нас виходить з вами сорок п'ять. сорок п'ять кілограмів апельсин – це у нас одна частинка. Одна частинка. А сказано, що в першу школу передали три частинки. Щоб це знайти, треба сорок п'ять помножити на три. В другу школу передали п'ять частинок. Щоб знайти, сорок п'ять помножити на п'ять. Далі в третю школу передали чотири частинки, також помножити на чотири сорок п'ять кілограмів. І сказано, що в нашу останню школу передали всього-навсього дві частинки. Ну і коли ми сорок п'ять, сорок п'ять множимо на три, то це в нас сто тридцять п'ять кілограм апельсинів. Це перша школа. Далі, коли ми сорок п'ять множимо на п'ять, це двісті двадцять п'ять кілограм апельсинів, це друга школа. Далі, коли ми сорок п'ять множимо на чотири, це у нас сто вісімдесят кілограм, це третя школа. І коли сорок п'ять множимо на два, це в нас дев'яносто кілограм, це у нас четверта школа. Отже, ми знову поділили число у відношенні. І в нас вийшло, що три частинки – це сто тридцять п'ять кілограм передали. Далі п'ять частинок – це двісті двадцять п'ять кілограм передали. чотири частинки – це в нас сто вісімдесят кілограм передали. І дві частинки – це в нас дев'яносто кілограм передали в школу. Отже, підготуйтеся до діагностичної роботи, виконуйте не спішіть.